Добрий вечір, ми з України. В цьому відео розкажемо вам про машину, яку ми з Дімою купили для наших прикордонників. Це був такий наш подаруночок <laughs> на Миколайчика. Да, відео, правда, вийде пізніше, але ну нічого, в цьому відео розкажемо вам, що ми купили, коли ми це купили, скільки це коштувало, з якими складнощами ми стикнулися і про всі нюанси.
Всім привіт! Як Віка і казала, ми купили машину. Це Опель Фронтера 92-го року, турбодизель, 2,3 літри. Купили ми її вже давно, десь на початку 23-го року. Це була дуже спонтанна покупка, тому що нам запропонували її по дуже хорошій ціні, тому що вона потребувала ремонту, а у попередніх власників не було коштів, щоб це зробити. Ось, тому ми вв'язалися в цю авантюру. 10 місяців – це реально дуже великий срок для ремонту автівки, але це все через те, що ми потрапили на не дуже благонадійне СТО. Там нас кормили завтраками, казали, що завтра буде, в цьому місяці ми вже машину віддамо, все. Але пройшло півроку, машина як до них приїхала на евакуаторі, так від них і поїхала на евакуаторі. І за цей час було в неї влито немало коштів. Після цього, коли я вже зміг забрати машину, вже вона поїхала на друге СТО, де вона вже змогла поїхати за пару тижнів. Вона вже їздила і могла тормозити, тому що в неї були проблеми до цього з коробкою і роздаткою. На таку машину дуже, як виявилось, мало запчастин. Я на той час цього теж не знав. Потрібно було шукати по розборках, і не завжди я знаходив. А перше СТО, яким цим займалось, я так зрозумів, що робило ціну X2 на це. Я на той час довіряв людям. Сьогодні я вже завжди перевіряю людей, коли мені присилають там чек на ту або іншу запчастину. Загальні роботи по цій машині були: це заміна коробки і роздатки, Повністю перебрана ходова, щоб не гриміло нічого. Зроблені нормальні гальма, тому що до цього не було вакуумного усилителю. Купувався новий генератор з насосом і, ну, новий, реставрований. Нового вже на таку машинку нема. Зараз це реставрація. Реставрований генератор купувався, вставлявся, зараз вона чудово гальмує. Вона вже набагато краще їде, ніж їхала. Коробка переключається шикарно, повний привід працює. Тобто всі задачі, які стояли перед нами, ми виконали. Повний бюджет вийшов 180 тисяч. Ми купували машину за 100 тисяч і плюс ремонт її нам вийшов 80 тисяч. З однієї сторони, ремонт вийшов дуже дорогий, але це все через те, що ми потрапили на неблагодійне СТО. Ну, можна сказати, ми дуже багато грошей і часу, а час це, як ми знаємо, це теж гроші і дуже великі. Ось ми дуже багато втратили. Але благо, що ми звернулись на третє СТО, де ми вже доробляли машину, а доробляли ми її у Богуславі. Там хлопці дуже швидко допомогли, змогли пофіксити всі ті мелочі, які були по ній, і за допомогою цього ми можемо її подарувати військовим. На днях буде їхати до нових власників у лави ЗСУ. Із прикольного в цій машині є те, що вона була комплектною. Чому я саме звернув на неї увагу? Тому що в неї були силові бампера, в неї була вже лебідка встановлена, і в неї дуже хороша рама, як на її вік. Хоча були нюанси там з коробкою, ну, реально було багато проблем в неї, але мені на той час здавалося, що це дешевше буде полагодити. Ось. І я ще не знав, з якими проблемами я стикнусь на той час. Завтра ще на машину приїде нова резина на передні колеса, тому що до цього у машинки дуже погано було з розвалом, колеса стояли ось так, і через те вона хавала резину дуже сильно. Завтра приїжджають два нових колеса, замінимо і все. І машинка вже їде. І з того, що мені сподобалось в цій машині, що в неї посилені хаби, вони у робочому стані були. Так що це теж був плюс.
Ця машина трохи мількала в мене в телеграм-каналі, були запитання, що це за машина, кому це, що це, як це. Ви що, ще машину купили? <laughs> Скільки у вас машин? От різні запитання були, ну не тільки там. Ну да, такі купили, але не для себе, як бачите. І від себе хочу ще сказати, що <laughs> завжди мріяла комусь подарувати машину. Це такий прям, знаєте, ну для мене це великий подарунок. І дуже приємно щось таке велике дарувати. Ну і маленьке так. Щоб ви розуміли, Діма її відмив, марафет навів, все, що треба, дофарбував, бо вона взагалі інакше виглядала, ну, з самого початку. А зараз всередині просто, як не знаю, <laughs> як з автомийки, ніби там робили, не знаю, хімчистку салону. Зараз я вам покажу так трошки. Ну, прям взагалі ще таке пахне класно в машині. Та-дам! Класно. Ну, мені вона подобається. Вона, знаєте, така пацанська, така брутальна. Військові її назвали драконом, <laughs> коли ми показали. От, зараз вам покажу всередині, ну прям не знаю, мені салон подобається. Чистенька така, боже, ви б бачили б колір оцього сидіння, ну взагалі оцих сидінь. Воно було таке, знаєте, прям жовтувате, коричневате, ну, коротше, дуже брудне. Не знаю, чи Діма знімав це на відео, як він це хімчистив, ну, в різницю. Але зараз це просто небо та земля з того, що як воно зараз виглядає. Ось така машинка. Там позаду також все почистив. Багажник, ну взагалі. Тепер <laughs> майже як нова. Ну і всю хімію, мазючки всякі для миття салону, які ми вам показували у влогах для салону з тканини. Ми це все купували саме для цієї машини. Діма сидів оце вечорами, все вичищав, вилизував, там щось ремонтував, щось підфарбовував. Ну, коротше, займався цією машиною. Бо, хто помітив, у нас салон шкіряний в нашій машині, тому нам якби така хімія не потрібна. Дід наш трошки засмутився, що ми віддаємо машину, тому що в нього вже були великі плани на неї, куди можна було поїхати, туди, де його кадік не проходить. Він ж у нас любить гриби збирати, і в нього тут вже прям є цілий список місць, куди йому треба на розвідку поїхати. От, ну, але нічого, це наш вклад з Дімою в перемогу. Хочу нагадати за те, що в нас зараз активний збір, ми збираємо на РЕБ, дещо ми вже купили, також треба ще докупити резину нам і EcoFlow. Ну, ми подивилися, будемо брати Bluetti, бо воно трошки дешевше. Тому всі посилання, хто хоче нам допомогти, хто хоче допомогти нашій армії, зробити свій вклад в нашу перемогу, всі посилання я залишу знизу під відео, зможете зробити донат. Ну, а звіт, як завжди, з нас. У нас наступний день.
Ми з дідом зараз поїхали забирати резину. Діма зараз просто в Києві, тому я зараз цим займаюся. Заберу резину. Я вже записала хлопцям на шиномонтаж. Знайшли з дідом, де тут в трасі працюють в суботу. Домовилась. Все, так що вони якраз Діма поїхав в Київ, щоб привезти. Заїдуть, замінять резину і все. Так, а от резина, да, все воно. Угу, зараз ще цю гляну. 215, 80, R16, да. Все є. Оплатила. Дід зараз грузиться. Все. Поїхали далі. Резина на місці.
Все, машинку перевзули, тепер в неї два передніх нових колеса. Тепер вже по такій засніженій погоді буде вже набагато легше доїхати. І хочу висловити подяку свою хлопцям з шиномонтажу, які прийняли нас і зробили роботу безкоштовно, прийняли в неробочий час. Так як ми останні були, <laughs> нам дуже швидко це потрібно було, тому що треба було пошвидше машинку відправляти. Так що респект.
Величезна подяка таким неймовірним людям, як Віка та Діма, за файний подарунок для нас, для військових, за такого чорного шикарного дракона, який буде виконувати свої обов'язки функціональні. Дуже прекрасні люди. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!